Так, дивіться, візуальний огляд. Бампер сидить, все чітко. Це локер на місці стоїть. По фарі зазор добрий, тут по передньому бамперу все добре. Решітка на місці, тут все на місці. Бампер поклеєний. Тут також крило поклеєне. Фари також поклеєні. Передня права дверка добра, задня все добре. По задньому правому крилу також все добре. По зазорах все окей. Задня кришка багажника не царапана, не м'ята. Тут також бампер сидить, все хорошо. Скло рідне, тут скло рідне, тут все рідне, рідне. Код. Тут Audi, це завод. Тут також рідне, рідне, форточка також рідна. Заднє ліве крило. Ціле. Криша ціла. Задня ліва дверка також ціла. Задній пройом правий. Тут все ціле. Центральна стойка ціла, задня дверка не знімалась візуально. Тут все добре. Тут все добре. Все ціле. Передня права дверка також ціла. Пройом.
Пройом цілий. Тут дверка також візуально не знімалась, наклейка ця на місці стоїть. Дверка рідна. Переднє крило б'ється багато, тому що воно поклеєне. Воно б'ється все до 270. Стойка рідна. Капот також 270. Тут трошки більше, але це завод. Зараз ми ще відкроємо капот, подивимося, що там внутрі. Так, дивіться, тут капот не знімався. Плівка тут з подворотом, тут також з подворотом. Тут все добре, фара, фара, фара. Фара оригінальна стоїть. Тут все добре. Блоки на місці, я думаю, воно стоїть, її підкурювали. Акумулятор ще рідний. Тут стоїть якесь обладнання, я думаю, тут сигналізація якась стоїть. Ця фара також оригінальна. Тут у нас все рідне. Все рідне, все рідне. Тут все сухо. По салону. По салону у нас по сідушці питань нема. Тут пластик весь цілий, тут сидушка добра. По рулю. По рулю питань нема. Подлокотник цілий.
Тут підстаканники всі цілі, кнопки не затерті, не залапані. Трошки грязнувата машина, але легенька хімчистка, все можливо так воно і підправить. Ручка в доброму стані, тут все добре, монітор не поклеєний. Я б його поклеїв, плівку чи скло. По торпеді питань нема. Тут трошки отак воно все грязно. Тут також ручка трошки грязна, коври оригінальні, тут все чисто більш-менш. Сидушка грязнувата, конечно. Водійська карта в гарному стані. Трошки грязно. Задня карта ліва в гарному стані, без питань. Тут без питань. Задній диван. З цієї сторони я нічого не бачу, тут щось є. Трошки якась та грязь чи що. Подлокотник цілий, не поломаний. Задні обдуви цілі, тут нічого не царапано, не поцарапано. Тут все чітко. По задньому пластику трошки зацарапаний вже цей хром. По багажнику пластик більш-менш в непоганому стані. Отут трошки похімчистити треба, кармани більш-менш, пол не грязний. Тут пластик цілий. Тут все на своєму місці. Так, резина. Резина у нас Hankook. Тут у нас 20-й рік. По ізносу вона ще непогана, диски тормозні в непоганому стані. Задні колодки треба міняти. Задні колодки під заміну. Диски основні. Основні диски в непоганому стані, не царапані, бордюрами не побиті. Є такі легкі моменти, але не критичні. Далі переднє колесо. Також у нас Hankook, також у нас 20-й рік. Тормоза передні вже трохи поїздили. Багата така вироботка є, колодки я там не бачу. Ага, бачу, процентів 30-40 колодок ще є. Колодки передні також подкинуть треба, і диски тормозні. Ну, добра така вироботка. Велика вже. Я би їх вже розсматривав до заміни. По помилках, дивіться, тут хтось до мене був.
Тому що тут немає ні одної помилки. А не ось одна в історії висить.